Трикотаж Каміла розсип має легкий ворс з обох сторін. Тканина приємна до тіла, м'яка. У складі 20% акрилу, 76% поліестеру та 4% спандексу. Трикотаж трохи тягнеться поперек полотна. Зворотня сторона має тонесенькі смужки та може бути використана в якості декоративного елементу виробу. Ширина 1,50 м, щільність 325 грамів на метр квадратний. Тканина гарно тримає форму, не мнеться. З трикотажу Каміла шиють теплі сукні, сарафани, спідниці, кардигани.